Доки є трішечки часу до збору гостей, покажу вам локацію Forrest Club. Тут є декілька варіантів розміщення вашого весілля і два майданчика для виїзної церемонії. Хоча я бачила, що деякі роблять церемонію в лісі, але ми не ризикуємо. Взагалі локація досить велика, але велику частину займає озеро. Якщо будемо йти цим шляхом, будемо потрапляти на декілька локацій, а цим шляхом ми можемо потрапити на виїзні церемонії. Це перша локація, вона трішечки менша, ніж друга. Зараз у нас розміщено сорок два стільчики, тобто, як бачите, в принципі, тут може бути досить велика кількість гостей. Йдемо далі. Якщо у вас плануються діти на весілля, то знайте, тут є досить велика дитяча зона, де їм може бути весело. Але ми робимо так, щоб дітям було весело на весіллі. І друга локація, вона більша. У нас тут нещодавно була церемонія, зможете зараз побачити кадри. І на таких майданчиках є змога одразу робити welcome drink. Це перший варіант. Тобто тут ваша церемонія, тут welcome drink, тут, наприклад, зона побажань, тут розміщується столик з діджеєм. Або, якщо хочеться, якщо у вас буде дуже багато гостей, то можна, наприклад, welcome drink зробити на галявинці. У цій будівлі знаходяться дві зали. Бачите, вони як такі, як акваріуми, там дуже багато простору, дуже багато світла. Вхід є з цієї сторони, з іншої. Ми зараз подивимось, з якої сторони зможемо вам це показати. Дуже красиве озеро. Тут так багато роблять класних кадрів, що ввечері е, вмикаються вогники. І взагалі дуже така класна атмосфера. Також є декілька е, альтанок, там просто можуть відпочивати гості. Це не стосується нас як весілля, там немає варіанту, де розміститися. З цієї сторони у нас розташовані дві зали – Венеція і Бельведер. Бельведер найменша, вона така дуже затишна. Там буде комфортно близько двадцяти гостям.
Наступна Венеція. У нас там нещодавно було весілля, ви зараз подивитесь кадри, зараз не можемо туди зайти, тому що там зайнято. Це зал «Трансформер». Там є скляна стіна, що може розсуватися, і зал буде виглядати трішечки більше. Ми її розсували, тобто нашу залу ви зараз можете побачити в найбільшому розмірі. При великому бажанні там може бути близько шістдесяти гостей, але ми б радили не більше сорока п'яти, у нас взагалі було двадцять п'ять і було суперкомфортно. І з цієї сторони також у нас є ще дві локації. Одна із них зараз у вас в кадрі, називається «Тераса над озером». Вона може вміщати і сто гостей, але комфортніше буде максимум сімдесят. Сьогодні у нас на весіллі близько сорока п'яти. Всі ці локації об'єднує неймовірний вид на озеро. Наша зала, вона вже готова, тому можу вам її показати. Як бачите, вона досить велика. Вхід у нас з цієї сторони і президія розташовується справа. Це ідеальна розсадка, якщо в нас планується шість столів, тобто танцпол буде посередині, з цієї сторони у нас три столи і з іншої. Всі локації вони мають скляні вікна, тому багато світла. Якщо потрібно, можна закривати якісь штори частково, але такий вид краще не закривати. Повертаємось до огляду залу. У нас вже пройшла церемонія, вже банкет, гості задоволені. І хочу вам ще показати одну залу. Вона називається «Винна», і там може комфортно розміститися близько п'ятдесяти гостей. Це основні чотири зали, що ми рекомендуємо, і два майданчика для церемонії. І відкрию вам маленький секрет. При наявності на локації декілька варіантів розміщення весіль, просто зверніть увагу, що цих весіль в один день може бути декілька. Тому, якщо ви хочете з великою вирогідністю бути самі, то обирайте будній день, у нас, наприклад, сьогодні понеділок. Сподіваюсь, вам був цікавий цей огляд. Залишайте лайк, пишіть коментар та не забудьте підписуватись на канал. І якщо ви плануєте весілля або будь-яку іншу подію, пишіть, і ми організуємо для вас найкраще свято.